Виконуємо номер 1666 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, 2022 рік. За 2 години автівка подолала 171 км. Знайди її середню швидкість. Щоб знайти середню швидкість руху, треба всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Поділимо 171 км на 2 години. Виконуємо зразу ділення куточком. 171 поділимо на 2. 17 ділимо на 2, беремо по 8. 2 множимо на 8 – 16. Виконуємо віднімання в остачі 1. Зносимо 1. 11 ділимо на 2, беремо по 5. 5 множимо на 2 – 10. Виконуємо віднімання в остачі 1. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і допишемо 0 десятих. 10 ділимо на 2, беремо по 5. 5 множимо на 2 буде 10. Виконуємо віднімання в остачі 1. Вийшло 85,5 кілометрів за годину і пояснюємо. Середня швидкість автівки. Записуємо відповідь. 85,5 кілометрів за годину. Ми знайшли середню швидкість автівки, якщо за 2 години вона подолала 171 кілометр. Номер 1666 виконано.